Дорогі стрільці, рада вітати вас на своєму розкладі. І так, яким буде квітень, давайте планувати цей місяць, подивимось, яка буде енергія. Даю вам важливі підказки, а ви, звісно, користуйтесь. Десятка мечів, сімка пентаклів і король кубків. Такий важливий для вас місяць, зараз буду пояснювати чому. Тому що десятка мечів – це моменти, які накладалися місяць за місяцем або там тиждень за тижнем, і ви розумієте, що ви від чогось стомилися. Все. Ви хочете уже цю ситуацію змінити, припинити, ви бачите, що просто у вас немає енергії, ви розумієте, що треба йти кудись, що треба щось робити, можливо, навіть залишити якусь ситуацію позаду. І хочу вам сказати, що дійсно від цього вашого вибору буде залежати багато, тому що одразу буде прояснення, таке просвітлення, одразу стане легше. Якщо ви відчуваєте, що у вас ось такий період, що все накладається і вам трішки важко, можливо, в якихось життєвих обставинах, в ситуаціях, в проблемах, можливо, тут навіть ситуації зі здоров'ям програються, що у вас немає енергії, або ж якісь свої там фінансові питання, то пам'ятайте, що треба змінювати це і треба вибиратися, така основна підказка для вас. Тому що там, де ви є, там трішечки все так для вас уже не в ресурсі, і вам дуже важко злапати енергію, підзарядитися. Ні оточення, ні, можливо, в роботі, просто немає у вас такого потоку енергетичного, де би ви трішечки підзарядились. Тому треба робити вибір і тільки вперед, нічого не бійтеся. Якщо дивитися на сімку пентаклів, це дуже хороша карта, яка показує, що нарешті буде прояснення, ви отримаєте кошти, немаленькі кошти. Працювали, вкладалися, можливо, мало отримували, і в квітні вам все повертають сповна. Будете збирати врожай, будете задоволені. Ці фінанси багато на що вплинуть і, звісно, допоможуть вам налагодити і стосунки, і спілкування. А ще хочу сказати, дорогі друзі, що для вас взагалі дуже важливо в квітні налагоджувати спілкування. Можливо, тут програється у когось саме стосунки, хто одинокий, або ж просто тут якась дружба чи по роботі. Маєте спілкуватися, тому що за допомогою ось якраз такого контакту з людьми ви ще й будете отримувати нові можливості заробітку, доходу. А це важливо. Вам це зараз потрібно. Тому будьте відкритими, щирими, побільше спілкуйтеся, не закривайтеся в собі, навіть якщо у вас є якісь складнощі, пам'ятайте, що Тримаючи все в собі, ви питання не вирішите. Якщо ж будете спілкуватися, запитувати, можливо, навіть і просити про допомогу, можливо, хтось вам запропонує допомогу. Відкривайтеся, не тримайте все в собі, тим самим ви будете ситуацію прояснювати. А ще хочу сказати, що нарешті в квітні будуть зміни в краще, і вам уже треба відпускати негатив, якісь давні образи, відпускати всі ці проблеми і тримати фокус на тому, щоб налагоджувати спілкування і свої фінанси. Бажаю вам вдалого позитивного місяця, нехай у вас все буде добре. Бажаю миру, добра, тепла, позитиву, легкості. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.